Так, купила трохи жарче. Це мені прийшли труселя. Я заказала у Bonprix десять штук. Потім купила таку піцу, запіканка. Потім відро сметани. Колись я працювала на кухні, там такими відрами привозили сметану. І вона недорога, якби. Ну, наче, якщо я не перепутала. Ну, коротше, і таке на відро. По-моєму, чи п'ятнадцять злотих. Це в Selgros я купила. І я постійно хотіла цієї сметани гадської. Так хотіла я нажертись ложкою. Все було, їжа була, хотілося іменно сметани, блін. <laughs> То пішла вже сьогодні, думаю, візьму зараз. Купила тут ще блінчики. Так, оце курчак галареці. Я люблю дуже желатин приготовлений. Потім сальтісон, теж обожнюю просто. Хліб. Як я вже казала, що я хліб з'їдаю дуже-дуже-дуже. Тому вага моя нормально тримається. Потім купила фарш. Я варю суп і роблю такі шарики м'ясні, і такий суп хороший виходить. А купляю суп уже готовий. Це мішанка з лососем, паста and salmon з лососем. Потім, так, це вже показувала. Все, тут нічого нема. І є ще один кульочок такий, взяла кульок. А, хліб. Думала по дорозі погризти хліба, забулась. Хліб такий ще, бо він так мені щось пах. Шоколадка. Шоколадка. <laughs> Потім налисники з трускавками. Блінчики. Вже сто років не їла блінчиків. Потім оце супи. Зупа огуркова і, і ще зупа борувкова з грибами. Гриби я вообще обожнюю. Обожнюю, обожнюю. Короче, такий кульок для сохранения холода. Думаю, нехай буде, поки вони там по п'ять з копійками в Selgros. Оце все на сто з лишнім злотих. Такі все-таки треба ходити в такі магазини, бо більше всього купляєш, ніж то в якісь там ті, що поряд, топ-маркет чи ще щось таке. Сьогодні поприбирала.
Поскладала картини, ліжко посунула там. Там таке місце звільнилося за ліжком, і виходить, що якось мене напрягало, що я ото кидаю там, наприклад, як я ношу одіж, то вішаю на той вішак. І, і там ще були ящики з паперами всякі. І все-все-все, що тільки можна. І тому я сьогодні перебрала все, помила. І в, в углу знайшла плесень, її проприскала таким, не тут, а в другому кутку. І попирскала, повитирала, бо така була чорна плесень. Ну і, коротше, це взагалі дивно, <laughs> наче тут провітрюється постійно. І сирості нема, тому що тут даже жарко, тут висихає стірка моментально, але така чорна була фігня якась. Я взяла і проприскала, витерла, і все. Я думаю, вона не буде з'являтися. Ну і, коротше, там ще на ліжку у мене гора всього лежить, там рюкзаки я продаю, потім джинси свої, там комбінезон продавала. Ну, в общем, все згрібла. Там чисто картини і фарби, перебрала всі фарби, краски там відділила, знайшла тонометр. Вчора у мене, мабуть, дуже впав тиск, і мені було погано, але я ще масажі робила, терпіла, шатала мене, я випила чая гарячого із цукром чорного, і мені полегшало. Ну, якось я ці дні не дуже багато їм. Більше ото налігаю на таке, що вже готове. Ото візьму, тому хліб розходиться, тому що я ж нічого не варю. Ні каші, нічого взагалі. Ні картошки. А тому в мене хліб з'їдається, бо я куплю отого зельця. І оце в мене їда. Зельц, той сальцесон і хліб. І все. Або масло, риба і хліб. Ну, коротше. Зараз сварю супчика. І все. Був у мене сьогодні один масажик, і я відпочиваю. Довольна, тому що теж загрібаєшся. Багато масажів робить, а коли ще навчання, то теж розказуєш. Але вчити, звісно, не так, як масувати самому. Ну, якось так.